Працюю і не маю часу на англійську. Записуюсь на урок і не приходжу. Купив курс і ні разу його не відкрив. Працюю з нейтівами, ну з ними якось і вивчу. Стикалися з таким? Усім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладач англійської. Вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хотіла би розібрати з вами таку проблему: немає часу на англійську. Я з нею стикнулася, коли робила свій останній запуск. Я набирала групи на загальну англійську. Багато хто в Канаді буде здавати, хоче здавати іспит англійською для подачі заяви на отримання піару. І перед тим, як здавати іспит, треба підтягнути загальну англійську. Так, треба вивчити, якщо не вивчили, або згадати. І в мене було дуже багато цікавих людей, які записувалися на консультації, щоб визначити рівень. У мене є безкоштовна консультація, де ми 15 хвилин спілкуємося, визначаю рівень студента, та ми обговорюємо всі деталі. Ось тому люди не приходили на консультації, забували, були дуже цікаві, веселі випадки. Люди не приходили вже на уроки, були люди, які оплачували заняття та потім переставали ходити, потім просили повернути гроші, я робила їм refund і так далі. Виходить так, що я стикнулася з такою проблемою, що люди, які приїхали до Канади, вони дуже багато працюють, і якщо вони не вчили англійську вдома, так, у своїй країні, то тут їм дуже важко це зробити, тому що тут потрібно, ну, реально пахати, реально працювати і працювати багато. Тому я порозмислила і накидала для себе декілька пунктів, як все ж таки знайти час на ту англійську. Так? Потрібно було вчити вдома, але ми маємо, що маємо, живемо теперішнім днем, так, і маємо робити те, що ми можемо на цей час. І перший такий пункт – це вийти із позиції дитини. Багато людей, вони дорослі, так, я працюю лише з дорослими, але вони знаходяться у позиції дитини, коли вони не знають, не вміють, але це окей, да, вони приходять, щоб навчитися, але вони транслюють свою позицію, що вони не хочуть вчитися, не хочуть там робити щось, не хочуть старатися, не хочуть намагатися щось, не хочуть спробувати щось зробити. І з такими людьми дуже важко працювати, і мої студенти не такі, хто залишається, так, то я з такими людьми, які знаходяться в позиції дитини, не працюю. Так, це перше було вийти з позиції дитини. Друге – взяти відповідальність за своє життя. Тобто, що це означає? Це означає, що треба усвідомити, що потрібно вивчити англійську, потрібно скласти іспит, потрібно вивчити, щоб отримати гарну роботу, щоб підвищити зарплатню, Щоб, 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 так, це вже конкретно індивідуально для кожної людини. Але потрібно взяти на себе відповідальність. Ніхто не вивчить англійську за вас. Ні вчитель, бо він її вже вивчив, так? Ні викладач, ні інша людина, ніхто, ні чоловік, ні дружина, ні діти. Кожній людині потрібно взяти відповідальність за своє життя особисто. Третій пункт – поставити ціль. Так, ми можемо говорити, що нам потрібно вивчити англійську, нам потрібна англійська, але нічого для цього не робити. А коли ми ставимо ціль, ми розписуємо задачі, що нам потрібно робити для того, щоб її виконати. І останній четвертий пункт. Кожен день робити хоча б одну дію для того, щоб приблизитися до своєї цілі. Наприклад, ціль здати піар, або ціль вивчити англійську до рівня там B1, або B2, або C1. І кожен день робити якусь хоча б одну дію для того, щоб приблизитися до своєї цілі, хоча б одну задачу із свого списку задач. У мене був такий кейс. У мене рік тому прийшов студент на підготовку до IELTS, до іспиту, і він займався один раз на тиждень, одну годину на тиждень, але він займався майже рік, 10 місяців. І у спокійному темпі він робив домашні завдання, він писав листи, есе, проходив тести. І за 10 місяців він підготувався і здав на потрібний йому бал. Він отримав 6,5. Чудовий бал для отримання, для подачі на піар. Тому тут важливо кожен день робити хоча б одну дію для здійснення своєї цілі, да, для здійснення своєї мрії. Ось і все. 4 пункти. Давайте підведемо підсумки. 4 пункти. Вийти із позиції дитини, взяти відповідальність за своє життя, поставити ціль і кожен день робити хоча б одну дію, щоб здійснити свою ціль. На цьому я прощаюся і до зустрічі в нових відео.